Будемо збиратися разом. Я хотіла вам розказати про крем тональний, який я собі придбала від Kiko. І розкажу, будемо збиратися, і все буду вам розповідати, що взагалі в мене сьогодні буде відбуватися і як буде проходити мій день. Звичайно, я вмилася, нанесла крем. У мене ось такий крем, я вам показувала. Бачите, скільки його лишилося. Я завжди ось так роблю. Для того, щоб все до єдиного, все до малесенької крапинки забрати, тому що, ну, реально, навіщо викидувати продукти, якщо його дуже-дуже сильно багато залишається, а просто неможливо дістати. Тому розрізаю завжди всі продукти ось так на два і ще використовую тиждень, використовую його на протязі тижня і можу вже сказати, наскільки він крутий. Це ось від Kiko. На першому відтіночку мені він дуже підійшов. Мені подобається, як він лягає, легенький флюїд з таким трішечки підсвічуючим кремчиком, ви знаєте, у вас шкіра сяє зсередини. Він легко наноситься. Мені вистачає ось такі крапельки, в принципі, на одну сторону, тільки на одну сторону. Далі у мене рум'яна від Kiko. Ось такі вони. Гарні рум'янчики на кожен день, мені подобаються. А взагалі перейшла на косметику Kiko. Які в мене яскраві ще в цих відтіночках, тому що це база, підходить під будь-яку шкіру. Наношу так легенько, красиво все, я завжди отримую компліменти, що у мене на щічках. Карандаш, який я вам показувала трішечки раніше, я скажу, що він мені дуже підійшов, він трішки підкреслює колір моїх губ, додає об'єм. Вже зібралася, ось такий у мене легенький макіяж вийшов, я такий макіяж роблю кожного дня. Зараз я збираюсь на роботу.